Вітаю! З вами знову канал Волинський пасічник. Настала осінь, і ми готуємося до успішної зимівлі наших бджілок. Для цього треба дуже багато зробити. Треба скоротити гнізда, треба позбавити сім'ї від кліща, треба загодувати сімейки, якщо недостатньо кормів залишилося за сезон. І все це повинен зробити кожен пасічник. І, але дуже так часто буває, що з тих чи інших причин ми зимою турбуємось про наших бджілок, і е, коли їх прослуховуємо чи переглядаємо, ми можемо побачити, що з тих чи інших причин в нас може бути недостатня кількість кормів. Або вже багато пасічників в Україні використовують ізолятори, ізолюють маток на зиму, так як ми. І тут е, є е, абсолютно е, така необхідність кожної зими, десь в другій половині січня, підставляти бджілкам або рамку зверху класти плашмя, або класти канді, або мед. Це пов'язано з тим, що гніздо ми скорочуємо, коли матка знаходиться в ізоляторі, залишаємо від чотирьох там, до п'яти, до шести рамочок, і не завжди ці всі рамки можуть бути повномедними, і виникає потреба дати бджілкам додатковий корм. Та й для страховки, щоб не переживати, а як же там бджілки вийдуть наші з зими, ми дуже часто, ті люди, які взагалі ніколи не використовували ізолятор, але щороку підкладають бджілкам канді. І отак, починаючи з нового року, з січня, люди вже собі підшуковують, а де ж купити канді, а воно добре чи погане, а яка ціна цього канді, а може бути так часто, що ціна цього канді за кілограм вища, ніж зараз ціна оптова за мед наш, який приймають. Тому ми виробили для себе такий надійний спосіб підготуватися до зимівлі, даючи бджілкам обов'язково мед. Чому мед? Тому що мед набагато краще бджілки засвоюють. У нас був такий випадок, що ми дали бджілкам на зимку канді, і оце, оце все пудра цукрова, вона залишилася на дні вулика. Бджілки тільки виїли там е, трішки е, рідшу консистенцію, а пудра осипалась на вулик, і фактично це канді не використали. Що ж ми для цього робимо? Ми беремо мед, який ще не кристалізований, але вже й не зовсім рідкий. Беремо пластикове відеречко, беремо міцні кульки, вставляємо в відеречко, і це вже хто як планує. Ми набираємо в це відеречко меду трішки більше як половину, щоб було дев'ятсот грам до кілограма. Ну, нормально буде кілограм. Тобто, бачите, мед ще ллється, але він вже починає кристалізуватися.
Все, ми вже бачимо, що в нас пів ведеречка меду є. Далі все дуже просто. Виймаємо мед з відеречка і зав'язуємо, випускаючи повітря. Далі беремо коробку, ставимо на всякий випадок, щоб уникнути протікання меду, кульок для сміття, і кладемо в ці коробки мед. Після того, як цей мед закристалізується, взимку не буде необхідності е, брати, там, розігрівати той мед, якось ложкою його набирати, тому що це дуже і дуже важко кристалізований мед набирати ложкою, та й розігрівати теж це морока. А ми собі просто беремо коробку, приїжджаємо на пасіку, відкриваємо наші бджілки, виймаємо кульочка, кладемо наверх раму, беремо вилочку для розпечатки меду, пробиваємо в декількох місцях дирочки, кладемо зверху на рамку і закриваємо плівкою. Бджілки його розігріють до потрібної їм консистенції і будуть споживати. Таким чином вам не треба купувати е, пудру цукрову, так зване канді, яке на вісімдесят відсотків складається з цукрової пудри, і платити за цю пудру там сорок п'ять чи там сорок дві гривні за кілограм. Тому що перевірено практикою, що мед бджілки споживають набагато краще, ніж оце так зване канді. Ну і якщо хто використовує ізолятори, так як ми, це є така необхідність дуже важлива в цих підгодівлях, тому що коли бджілки на стисненому гнізді, вони з швидшими темпами піднімаються вгору. Коли вони піднімаються вгору і впираються в плівку, вони починають йти назад. І коли вони впираються вже в задню стінку, в них починається паніка. А коли ви зверху в другій половині січня покладете кульочок з медом, вони впруться в цей кульочок і будуть потрішки його споживати. Крім того, по боках від ізолятора теж буде достатньо корму. І таким чином бджілки нормально собі дозимують до березня. Якщо ж ви бачите, що у вас ви в середині січня поклали один кульок і його бджілки там за дві-три недільки практично весь виїли, ви можете покласти ще один кульок. Таким чином, наперед підготуватися до успішної зимівлі бджіл. На цьому наше відео закінчено. Дякую всім за увагу.